Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як реєструватися і взяти участь у проєкті Spark, DePIN проєкт. Дуже перспективний. В нас є можливість бути першими і першими отримати airdrop, тобто виплату. Бо завжди ті, хто перші беруть участь в проєктах, вони найбільше можуть отримати коштів. І так, показую вам, як реєструватися. Посилання на проєкт буде під відео. Full name можете писати, яке хочете. Це буде ваш нікнейм. Пишете пошту, пароль. Так, верифікація. Окей, готово. Реєстрація. Є, готово. Ви попадаєте в свій кабінет. Він так виглядає зараз. Так, для того, щоб нам далі почати заробляти, відкриваємо нову сторінку і пишемо. Нам треба поставити плагін. Пишемо Spark Light Node. Ось він тут є. Головне, щоб був Chrome Web Store. Ставимо «Встановити», додаємо. Зараз він тут появиться в списку. Чекаємо, поки встановиться. Є. Для зручності я додаю, прикріпляю їх тут в списку, так буде швидше до них доступ і перевірка. Натискаємо логін. Оскільки кабінет у нас вже тут відкритий, він у нас тут має появитись. І ось тут у нас будуть показуватись поінти. Для прикладу покажу вам мій основний аккаунт, який є. Ось він так виглядає. У мене тут вже 8 мільйонів поінтів є. Якось так. Ось тут внизу будуть девайси всі, які у вас підключені сюди, які будуть вам рахувати. Далі тут по кнопках можете ще поклацати. Гаманець поки що підключити неможливо, але вже дуже скоро, судячи по газетам. Підключайтеся, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там будуть повністю всі новини, коли буде airdrop, коли будуть виплати, коли підключати гаманці і взагалі будь-які новини по цьому проекту. Також в телеграм-каналі будуть проекти, схожі на цей, і на яких можна буде гарно заробити і поставити поруч. Бачите, ось в мене стоять багато цих проєктів, які в інших браузерах стоять, і їх багато, в яких я беру участь. В мене стоїть дуже багато браузерів, на всіх стоять ці проекти і майнять поінти, які можна потім буде перевести на реальні кошти і вивести. Всі новини будуть в телеграм-каналі, тому приєднуйтеся. Всім бувайте!